Привіт, друзі! Дивіться, розрізаємо наш тортик. Побачимо зараз, який буде всередині. О, класний. Такий прослоєчка, дивіться, яка. М-м. Скуштувати. Ой, м'ягесенький. Дуже класно, м'ягенький дуже. М-м-м, вкусний. М-м. Така кислинка в ньому смачна. Чувствую ці горіхи, коржі м'ягесенькі. Просто літній рай. Привіт, друзі! Сьогодні я хочу зробити медовик. У мене є на каналі медовик, я вже його пекла, рецепт показувала. Але вони такі різні, ці рецепти, в різних місцях береш їх і там в записничках старих. Ну, просто багато медовиків, які хочеш. Сьогодні у мене є медовик, який я хочу спекти на Різдво, приїдуть діти мої, і мені треба аж чотири медовика. Мені треба з собою дати дочці, сину, невістка прийде з сином, дочка прийде з зятем. Потім ми будемо всі куштувати за столом, і ще мама з батьком прийдуть. Тобто мені треба багато тортика, щоб було вдома. І я хочу сьогодні зробити рецепт, який я з часом, скільки я пекла-пекла, і от я собі придумала свій рецепт. Я беру мед, у мене домашній мед свій, він не топ, ну, такий домашній, дуже хороший мед. Я додала масло сюди, ось масло поставила і трошки жир, топлений жир. Я хочу, щоб інгредієнти були натуральні. шість яєць, два стакани сахару. І тут я приготувала сода, сіль, ванілін і розпушувач тіста. Я хочу цей раз спробувати, як буде медовик спрацює з розпушувачем тіста. Хочеться, щоб коржі трошечки були вищі, ніж обично. Вони обично такі тоненькі, а от я хочу, щоб вони були пористі. І це мій буде сьогодні експеримент. Давайте будемо далі нагрівати. От каструлька, в ній вода. Ось так. Зараз поставимо на парову баню. Оце все, що буде в каструльці, значить, масло з медом і яйці я маю розтопити. Поїхали.
Так, вже підтопилося у мене отут мед із маслом. Кидаємо сюди сахар. Так. Хай ця суміш розтоплюється. А тим часом зб'ємо яєчки. Друзі, розтопилося. Тепер кидаємо сюди, лиємо сюди яйці. Так. Так, зразу я буду всі інгредієнти змішаю в мисочки і зразу буду туди кидати ванілін. Вот. І додаємо все сюди. Так. Так, перемішаємо, будемо зараз чекати, поки воно почне булькати. Ця суміш. І тоді додамо муку. Муку, рецепт пише один, у мене там є рецепт три стакана, другий пише п'ять стаканів муки. І я добавлю стільки, скільки візьметься суміш. Зроблю його таке, щоб можна було розкотити. Тобто я не буду важити чи там на стакани міряти. Буду ложити муки стільки, скільки займе. Будемо чекати, щоб побулькала ця суміш, щоб вона заварилась. Так, все розтопилося, нагрілося. Є так, що медовик доводять до такого коричневого кольору, щоб аж він був ще такий мед, ну, колір такий, як карамель готова. Я не хочу такий ефект, я хочу, щоб він був біленький, світленький, тому що я буду в начинку додавати е, е, свіжу смородину. І смородина закрасить оцей медовий коржі своїм кольором. Якщо довести до коричневого, то тоді не буде видно смородинового кольору. Тобто, давайте додавати муку, скільки займе тісто, і місити, замішувати медовик. Так, на глаз я кидаю і все. Так, візьмемо велику ложку. Спробуємо спочатку великою ложкою, чи досить, чи не досить, а потім ще додаємо мукички.
Медовики люблять всі, я думаю, що особливо у нас в сільській місцевості ми завжди медовики пекли на любі свята. Люблять діти, це просто, продукти доступні, домашні. Завжди вдома є мука, сахар, мед, яйці небагато ж іде, так, не так як на бисквіт, там десять штук треба. А тут менше. Завжди є сметана. Медовик – це торт, який завжди виручає на любі свята. Так, мало на муки, до... досипаємо. Так, ще трошки, мабуть, треба буде. Так, уже густіше є. Так, а тепер, мабуть, я вже буду руками місити далі. Тому що ложкою буде незручно. Бачите, до ложки вже цепляється багато тіста, треба переходити на руки. Так, поки що виключаюся, додаю муки, замішую тісто. Друзі, друзі, от таке тістечко вийшло, дивіться. Ну, не м'яке і не тверде, хороше. Зараз я його буду ділити на кульки. Так, друзі, настелила я свій коврик, той, який я купила недавно. І тут у нас є двадцять сантиметрів діаметр. От я буду такий торт старатися розкутювати. Побачимо зараз, як воно буде. У мене вийшло двадцять чотири коржики. Рецепт великий, я намісила на чотири торта. Розкотювати добре. Мука трошки підсипаю. Так. Дуже зручно розкочувати. Так, все, у мене вже є цей діаметр. Все. Тепер я беру деко, посипаю чуть-чуть мукою, трошки-трошки. І ставлю на нього коржик. Я не підстеляю лощону бумажку і ніякої не підстеляю. Тому що в мене оці дека дуже хорошої якості і до них нічого не пристає. Ставимо в духовку випікати. Робимо друге. Трошки-трошки муки.
Так. І так швиденько. Один коржик печеться десь минуточку, півтори чи дві. Недовго. Торт я буду збирати не сьогодні, він постоїть уже два дня. Я буду збирати у п'ятницю. Сьогодні у нас середа. Я буду збирати у п'ятницю, да, щоб на суботу вже були готові тортики у мене. Дуже добре, що видно діаметр і не треба прикладати нічого, ніяку там кришку. О. От і хорошо. Ставимо другий. Ставимо в духовку. Дивіться, друзі, який хороший вийшов коржик. Ой, він такий високий получився, тоненьке тісто, а такий класний. Тепер беремо ось цю кришечку, вона рівно двадцять діаметром. І вирізаємо гарячий корж, ріжемо ножиком. Якщо ви упустите час і не будете вирізати гарячим, тоді прийдеться його ломати. І так не буде гарно. А ці кусочки будемо збирати на, е, на торт, щоб його потім обсипати. Так, я вже розкотила ще один коржик. І будемо разом всі пекти двадцять чотири коржики. Друзі, дивіться, що вийшло. двадцять чотири коржики. Вони не тоненькі, вони такі хорошенької величини. І отакі остатки. Ці остатки я буду дрібнити і обсипати свої тортики.